Нові світлофори у Тернополі. З міського бюджету виділили 500 тисяч гривень на оновлення кабелів та контролерів на світлофорних об'єктах і 100 тисяч гривень на проєктування нових світлофорів.
Є таке бачення наших людей, містян і влади, щоб поставити ще світлофор новий на Довженка Лесі Українки, тому що там він фактично є, але він неправильний. Там треба повністю робити перепроектування і змінити організацію дорожнього руху. А також є бачення поставити новий світлофор в районі ринку "Мотор" і психоневрологічної лікарні, тому що там дуже пожалений рух автомобілів і є небезпека для людей і для транспорту.
У більшості світлофорних об'єктів Тернополя уже змінили лампи на світлодіодні. Вони відбивають сонячні промені, а це означає, що сам світлофор буде добре видно і в ясну погоду, і у похмуру. Окрім цього, такі світлофори споживають у 5 разів менше електроенергії, ніж звичайні. Ще одна перевага в тому, що нові світлофорні об'єкти на дистанційному керуванні, а це дає змогу диспетчеру прослідковувати роботу механізму і при потребі змінювати його програму.